Вітаю вас на каналі Peterson Trade, я Петро Ребрина і це рубрика Market View. Шум навколо біткоїна не вщухає і навіть набирає обертів. Інвестиційний фонд MicroStrategy та компанія Mara випустять облігації для подальшого інвестування в біткоін на корпоративній основі, що може позитивно вплинути на майбутню ціну активу. Також негативна тенденція щодо біткоін І Ті Еф змінилася на позитивну, і з кожним днем інтерес інвесторів до придбання біткоїна зростає. Наприклад, медична компанія Semler Scientific поповнила свій інвестиційний портфель ще на двісті п'ятнадцять біткоїнів, а фонд MicroStrategy докупив B T C на чотири і шість мільярда доларів. З економічних та криптовалютних новин на сьогодні лише лістинг монет на біржі Bybit, зокрема L U S та P Q. А тепер переходимо до огляду ринку. За старою доброю традицією розпочинаємо з огляду B T C. По B T C ми бачимо дуже хорошу лонгову наторговку і сильну зону, в яку ціна постійно б'ється та намагається її пробити. Наразі ми бачимо, як ціна піджимається до цієї зони. У нас є по ній хороші хаї, і я думаю, що найближчим часом, тим більше на фоні позитивних новин по біткоїну, ми проб'ємо. Потенціал по ній дуже хороший. Якщо ми візьмемо до уваги накопичення по цій наторговці, то потенціал тут десять відсотків як мінімум. А це якраз тейк на відмітки сто тисяч доларів. Я думаю, найближчим часом ми зможемо побачити цю відмітку. По B N B сценарій у нас залишається актуальним, і ми бачимо, як він зжимається в клин, і найближчим часом очікуємо вихід із нього. Сол торгується в ренджі під своїм А Т Х, і очікуємо по ньому якоїсь нормальної ситуації для того, щоб знайти точку входу. Поки що тут нічого по ньому немає, але будемо очікувати підходу до глобального рівня, тобто до його А Т Х. Зараз рух і графік максимально грязний, але будемо очікувати якогось піджимання до цього А Т Х або підходу до цієї наклонки. В будь-якому випадку нам потрібно буде для початку вийти із цього ренджа, і потім ми побачимо якусь розв'язку по ньому і можливі точки входу. Поки що просто спостерігаємо за ним і очікуємо, поки він щось нам намалює. Суї торгується між двома своїми зонами, з якими вона взаємодіє, і зжимається в клін. Також будемо чекати виходу по ньому. Я не знаю, куди цей клін вийде, ми будемо дивитися уже по самому факту. Зараз ми торгуємося у нижній границі цього кліна, і потенціал виглядить вниз. Але якщо ми втримаємо цей клін, то будемо цілитися наверх. Як і зверху, так і знизу у нас є ліквідність, яку ми можемо зняти. Але не забуваємо про ось ці сильні зони, які по ньому є, тобто є зона підтримки. Навіть якщо ми вийдемо із цього кліна, нам потрібно буде в будь-якому випадку пройти ось цю зону. А як ви бачите, вона досить сильна, по ній було як мінімум п'ять підходів, після яких ми відскакували і поверталися в свій рейндж. Формація ця вся лонгова, навіть якщо ми будемо виходити з кліна, то я думаю, ми в нього або повернемося, або від цієї зони будемо відштовхуватися і піти пробивати хаї. Як я знову ж таки казав, ця вся формація виглядить дуже лонгова. Тим більше, якщо біток піде наверх, то ця вся двіжуха підтягнеться за ним і дасть хороший рух наверх. А якщо ви шукаєте, як підвищити свої навички у скальпінгу, то я запрошую вас на наше навчання. На ньому ви отримуєте усі необхідні знання для якісної торгівлі, а також багато бонусів. Доступ до ком'юніті трейдерів, п'ятдесят доларів на торговий депозит, ваучери на суму триста доларів і десять відсотків знижку на торгову комісію. Посилання на менеджера знаходиться в описі. По догі залишається актуальна у нас ось ця наклонка і ось ця зона. Дуже сильна зона, яка втримала ціну від падіння і повернула ціну до цієї наклонки. І після того, як ми піджалися і пробили цю наклонку, ми продовжуємо торгуватися уже за її межами. Будемо очікувати якоїсь формації або також якоїсь проторговки тут для подальшого походу наверх і зняття ось цієї всієї ліквідності зверху та хаїв, які у нас є. Формація лонгова виглядить красиво, будемо цілитися в лонги. ікс ар пі залишається торгуватись у нас в трикутнику. Була спроба пробити, відретестити і піти вниз, але ціну дуже швидко повернули в трикутник і наразі ми торгуємося під верхніми границями шортової наклонки. По ній також є у нас хороші хаї, які дуже добре було б зняти. Якщо ми підемо пробивати цю наклонку вверх, то будемо знімати ось ці всі хаї. Виглядить дуже красиво і потенціал тут також дуже добрий, як мінімум відсотків п'ятнадцять тут є. Схожий трикутник у нас по аді, ми зажимаємося і можемо очікувати вихід наверх. По ньому також є хаї, які ми зможемо зняти після того, як ми проторгуємося і е, підемо пробивати ось цю наклонку верхню. Або є другий сценарій, у нас є глобальна наклонка, до якої ми можемо підійти в разі того, якщо ми вийдемо із цього трикутника, почнемо оновлювати ось ці лої, і після оновлення лоїв зможемо повернутися на імпульси до цієї наклонки, і навіть тут можна буде з цієї глобальної наклонки десь її підбирати з потенціалом наверх. Якщо подивитися на днівку, то по аді у нас залишається актуальним ось цей рівень глобальний на днівці, і ми його тільки закололи. Тобто ми закололи і не відвалилися від нього. Ми Все ж таки залишаємося торгуватися під ним. До нього у нас залишається менше восьми відсотків. Будемо очікувати виходу до нього, оновлення цього хая і хорошого імпульсу вже за ним. Мені дуже сильно подобається інструмент вів. По ньому є зеркальна зона. Цю зону тримають, дуже багато по ній було відскоків, і ми цю зону не пробили. Над цією зоною у нас сформувалася наклонка. Я можу сказати, дуже красива наклонка. І наразі вже ми її пробили, цю наклонку, і можемо шукати тут точки входу на більш молодших таймфреймах в лонг. Сценарій тут наступний може бути: або чекаємо тут якоїсь проторговки, або якогось ретеста, або на откатах ловимо, але все ж таки залишається у нас сценарій тут лонговий, тому що по цій наклонці є у нас хороші хаї, які ми можемо зняти, і їх потрібно знімати. Будемо цілитися і надіятися, що він адекватно, нормально вийде реалізовувати ось ці всі хаї над нею. Якщо брати з поточної ціни, то потенціал тут знову ж таки відсотків п'ятнадцять, але це потенціал локальний. Якщо вона буде йти, то вона піде дуже добре. Ви бачите, наскільки вона виходить. Тобто, якщо із обичних заокруглень вона виходить на шістдесят відсотків, тут дуже е, хороша ситуація була, то е, на цій всій наклонки, на цій всій проторговці ми також можемо вилетіти дуже добре. Я буду слідкувати за цим інструментом і будемо надіятися на те, що він дасть саме хороший рух, а не якихось там пару відсотків. Тому що ну, тут ліквідності більш ніж достатньо, хаї хороші і ну, досить технічно монета виглядає. А якщо ви хочете першим дізнаватися про потенційні монети, які дають рух, підписуйтесь на наш Telegram-канал. Щодня там виходять важливі оновлення, аналітика ринку та рекомендації від мене та наших трейдерів. Флокі. Флокі у нас виглядить шортово, по ній глобальна наклонка є, яку ціна пробила, і не просто пробила, ми під цією наклонкою проторгувались, повторний раз підійшли, проторгувались, пробили, відретестили раз, спробували повернутися в цю наклонку, не змогли і торгуємося під нею. Плюс до цього всього у нас є по ній ось таке заокруглення шортове досить, і виглядає все досить шортово. Плюс до цього всього по ній є лої, які е, у нас сформувала сама наклонка, можемо також їх пробувати знімати. ікс ел ем у нас показав досить непоганий рух на майже там двісті відсотків, і по ній є дуже багато ось тут хаїв, які ціна може знімати і дуже швидко летіти наверх. Через те за нею потрібно слідкувати, тому що якщо вона буде рости, то вона буде рости дуже швидко. Якщо подивитися на молодші таймфрейми, а саме на п'ятнадцятимінутку, то по ній є наклонка і досить технічна і досить чітка наклонка, до якої ціна зараз підійшла і торгується під нею. По цій наклонці було раз, два, три і четвертий підход.
Наразі ми торгуємося під нею, будемо очікувати також лонговий рух наверх, виглядить досить красиво. Зараз бачимо, що ми і торгуємося, і відскочили один раз від цієї наклонки, але будемо на більш молодших таймфреймах шукати точку входу, тому що як тільки ціна буде пересікати ось ці всі хаї, які вона сформувала, це і буде, в принципі, нашою точкою входу на пробій цієї наклонки із подальшим зняттям хаїв зверху. Якщо ми будемо пробивати, знову ж таки, потенціал тут приблизно відсотків десять, це до попередніх хаїв. Ми просто торгуємося під нею, але якщо ми будемо знову ж таки оновлювати, то будемо цілитися на пробой цієї наклонки. Бонк відскочив від своєї глобальної наклонки і по ньому сформувалась локальна, до якої ми піджалися, і зараз ми її пробиваємо. Якщо подивитися поближче, то вже пішов пробій по цій наклонці, по ній перші хаї є це на ось цьому рівні, і потім глобальні хаї вже на, на цьому рівні. Я очікую по ній хороший поход. Чому ця монета мені подобається? Тому що по ній чіткий відскок від наклонки був, і ми від неї відскочили вже на чотири відсотки. І бачимо, як ціна поважає цю наклонку, навіть тоді, коли ми пробили її, все одно ми повернулися і дуже багато разів від неї відскакували і все ж таки пробили ось цю локальну наклонку. У проєкті Profit ми щодня аналізуємо ринок, проводимо угоди у реальному часі та обговорюємо кожен крок. Все відбувається із захопленням екрану, щоб ви могли спостерігати та навчатись. Тож долучайтесь і торгуйте разом з нами. А всі посилання на навчання, Telegram-канал і проєкт Profit шукайте в описі під цим відео. Монета Loom також досить технічно ходить, є наклонка, є реакція на цю наклонку, є е, хороший хай, який ми можемо зняти. Очікуємо корекції якоїсь. Я б, чесно кажучи, ловив би цю монету десь ось тут, на ось цьому зеркальному рівні, і від цього вже зеркального рівня набирав би позу в лонг з подальшим пробоєм ось цих хаїв. Виглядить дуже красиво, рухи також дає хороший, потенціал також хороший і досить технічно ходить. Я б сказав би, що зараз на ній, ну, там більш, більш чистіші рухи, ніж були, були до цього. Але те, що вона так вистрілює, от, її, ну, з одної точки зору досить тяжко підловити, а з другої точки зору, то по ній хороший потенціал. Якщо вона буде йти, то, ну, піде досить, досить добре, тому що це, ну, шиток, а шитки стріляють, дай Боже. А на цьому це все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Бажаю всім профіта і до нових випусків. Па-па.